Фіалки, доступні в незліченних сортах і кольорах, ідеально підходять для прохолодного сезону в саду. З великою кількістю квітів і компактною формою, вони створюють живі бордюри і додають радості в контейнери, підвісні кошики і віконні ящики восени, взимку і навесні. Види фіалок. Фіалки мають довгу історію. Дикі фіалки культивували в англійських садах, щоб отримати різноманітність кольорів, які ми знаємо сьогодні: мініатюрні Джоні Джемпери, популярні братки та запашні фіалки, що з'являються навесні. Багаторічна фіалка Viola spp. Найменша, з рівномірною подушкою листя і великою кількістю квіток розміром в один сантиметр. Фіалки цвітуть рясніше, більш холодостійкі і терпимі до спеки, ніж їх трохи більші родичі – братки. Братки Viola x wittrockiana, короткоживучі багаторічники з більшими квітами. Запашні фіалки, такі як Viola odorata, мають приємний аромат і утворюють компактні кущики в лісових садах. Використання фіалок в саду. Фіалки цвітуть з осені до весни в регіонах з м'якою зимою, оживляючи сад в холодну пору року. У більш суворому кліматі вони можуть зимувати в сплячку, але навесні знову зацвітуть. Коли настає спекотне літо, фіалки поступаються місцем літнім однорічникам. Висаджуйте їх восени або навесні, коли погода прохолодна. Фіалки невибагливі і прості в догляді. Вони люблять сонце або півтінь, а ґрунт повинен бути вологим і добре дренованим. Щоб стимулювати цвітіння, видаляйте зів'ялі квіти, обрізаючи їх біля основи стебла. Це запобігає утворенню насіння і перенаправляє енергію на нові бутони. Фіалки та братки приваблюють бджіл, метеликів та інших корисних комах. Крім того, їх квіти та листя їстівні та багаті вітамінами А і С, використовуйте їх як прикрасу для десертів або доповнення до салатів. Сорти фіалок. Фіалка Едмайер Крим. Цей сорт відрізняється кремово-білими квітами з яскраво-жовтою серединкою і ніжними прожилками. Едмайер Крим цвіте рано і довго зберігає насичений колір, що робить його відмінним вибором для контейнерів і зимових композицій. Фіалка Едмайер Lemon Purple Wine. Квіти цього сорту поєднують глибокий фіолетовий і ніжно-жовтий відтінки, створюючи ефект акварелі. Ідеально підходить для групових посадок і контейнерів. Фіалка Bell Viso Pineapple Crush. Цей сорт з яскравими оранжево-червоними квітами виглядає як маленькі спалахи сонця. Він відмінно виглядає в осінніх композиціях і привертає увагу. Фіалка Bell Viso Soft Pink. Ніжні пастельні відтінки рожевого, жовтого та лавандового роблять цей сорт ідеальним для весняних та осінніх садів.
Добре поєднується з іншими пастельними квітами. Фіалка Cool Summer Breeze. Блакитні, білі і жовті квіти цього сорту створюють відчуття прохолоди. Вони чудово виглядають у контейнерах і підкреслюють темне листя. Фіалка Джоугни Джампі Юпс. Класичний сорт з яскраво-жовтими і фіолетовими квітами. Ці фіалки можуть самосіятися, тому вони часто з'являються в найнесподіваніших місцях. Фіалка Кех Хенри. Глибокі фіолетові квіти з бархатистою текстурою додають королівського шарму зимовому саду. Фіалка Пенни Блу. Чистий блакитний колір робить цей сорт універсальним для будь-яких композицій. Він відмінно виглядає в поєднанні з білими і жовтими квітами. Фіалка Пенни Єлоу. Яскраво-жовті квіти з фіолетовими прожилками додають сонячного світла в прохолодні дні. Добре поєднується з декоративною капустою і травами. Фіалка Sorbet X P Deep Orange. Один з найбільш насичених помаранчевих сортів. Ідеально підходить для осінніх і зимових композицій. Фіалка Sorbet X P Marine. Лавандово-блакитні квіти з білими і жовтими акцентами створюють ефект морської хвилі. Красиво виглядає в масових посадках. Фіалка Sorbet X P Red Blush. Глибокий червоний колір з темнофіолетовим центром робить цей сорт ідеальним для осінніх і зимових свят. Фіалка Tiger Eye. Яскраві жовті та червоні квіти з фіолетовими прожилками нагадують тигрове око. Відмінний вибір для Хеллоуіна і осіннього саду. Фіалка Celestial Blue Moon. Ароматні білоблакитні квіти з жовтою серединкою. Добре росте в тіні і підходить для бордюрів. Фіалка Corsican Violet. Великі фіолетові квіти з приємним ароматом. Добре переносить спеку і підходить для контейнерів. Фіалка Ітейн. Ніжні лавандово-жовті квіти з запашним ароматом. Відмінно підходить для тінистих ділянок. Братки. Братки – це більші родичі фіалок. Вони також належать до сімейства вайоле, але мають гібридне походження. Їх квіти більші, але їх менше на одній рослині. Братки Делта Бікенсфелд. Поєднання фіолетового і блакитного створює ефект акварелі. Відмінно виглядає в осінніх композиціях. Братки Делта Premium Red with Black. Глибокий червоний колір з жовтим центром ідеальний для святкових композицій. Братки Delta Pro Clear White.
Чисто білі квіти створюють класичний вигляд. Добре поєднуються з іншими яскравими відтінками. Братки, флерти Скертс Бергенди. Глибокі бордові квіти з рюшами виглядають дуже ошатно. Відмінно підходять для контейнерів. Братки, Freefall Purple Win. Трейлингова форма робить цей сорт ідеальним для підвісних кошиків. Братки, Фризал Сизал Ламонбари. Яскраві жовто-рожеві квіти з рюшами виглядають дуже ефектно. Братки, Majestic Giants Fire with Black. Великі квіти з контрастними відтінками червоного, жовтого і фіолетового. Братки, Majestic Giants Yellow with Black. Яскраво-жовті квіти з темним центром — класика для осінніх садів. Братки, Matrix Purple. Глибокий фіолетовий колір створює багатий контраст з іншими рослинами. Братки, Matrix Sunrise. Теплі відтінки персикового, золотого і рожевого роблять цей сорт унікальним. Братки, Matrix True Blue. Насичений синій колір рідкісний для зимового саду. Відмінно виглядає в композиціях. Братки, Cool Wave Frost. Ніжні блакитно-білі квіти створюють ефект морозного візерунка. Ідеальні для підвісних кошиків. Паноли, Pink Shades Mix. Ніжна суміш рожевих відтінків. Добре підходить для весняних композицій. Паноли, X P Purple. Темно-фіолетові квіти з компактною формою. Дуже добре поєднуються з іншими яскравими відтінками. Паноли X P Rose Pekote. Яскраві червоні та жовті квіти з рожевими акцентами. Додає контрасту в сад. Укладення. Фіалки і братки – прекрасний вибір для прохолодного сезону. Вони додають кольору саду, коли більшість рослин вже відцвіли. Їх можна поєднувати з цибулинними, такими як нарциси та тюльпани, або з іншими зимовими однорічниками.